Так, друзі, сьогодні хочу трошки е, удосконалити огляд на донний монтаж Molitrix. Я в минулому огляді забула сказати і показати, де кріплення до основного шнура або жилки. Ось у нас є чотири таких е, петелечки на е, двох, на трьох гачки, а одна свободна. Ось саме за цю петелечку ми і прив'язуємо наш монтаж до основної жилки або шнуру. Тобто закидуємо в ось такому положенні. Зараз я одягну технопланктон. Сьогодні хочу випробувати ось таку велику таблетку сто двадцять грам. Смак водка. <laughs> Це в нас пряжене молоко з полуницею і з флуоресцентним димом. І сьогодні на гачок замість пенопласту хочу одягнути ось таку Єва насадку. Вона краще плаває, ніж е, пенопласт, і вона багаторазова. Тобто її можна одягати, знімати, з на гачку, з гачка знімати, на гачок одягати. Вона ароматизована і дуже гарної плавучості. Зараз е, з вами разом ми це все зробимо. Так, отже, знімаємо наш хлистик, відкручуємо, беремо технопланктон, одягаємо і закручуємо. Так, отже, зібрали ми монтажик. Ось так це виглядає. І беремо Єва насадку, він же польський пенопласт. Так, і одягаємо на гачки. Можна продівати у ось такий отвір. Тут є вже зроблений отвір. Можна одягати, як вам хочеться, в будь-якому місці. От отвір отут. Зараз ми спробуємо отак.
Теж все одягається. Ось так. І третій гачок зверху. Ось так. Ось така у нас виходить конструкція. Тобто ось я тримаю за петлю, за яку ми повинні забрасувати технопланктон у воду. Я, чесно кажучи, боюся побити свій <laughs> скляний акваріум. Я швиряти не буду, вибачайте. Ось так у нас виглядає монтаж у воді. Плавають гачки. Добре видно, що поводки нормальної довжини, не маленькі. Звісно, кому хочеться, можуть перев'язати і зробити поводки довші. У мене трохи не вистачає глибини, тобто мало води, але ось цей е, повідочок з гачком повинен рівно стояти. Якщо додати води, то наскільки вистачить, він буде ровно стояти у горі.